Весна і початок літа будуть вирішальними у війні. Прогнози українських розвідників. Вирішальною весна стане і для корупціонерів. Влада анонсує активні посадки. Слуга будинку на Печерському пагорбі. Кому війна, а кому новий маєток. Країни Європи продовжують анонсувати військову допомогу Україні. Схоже, танки будуть. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі розповім про найбільш помітні події 334-го дня війни. У лютому та в березні активні бойові дії відбуватимуться в Луганській і Донецькій областях. Це прогноз української військової розвідки. Заступник начальника ГУР генерал-майор Вадим Скібіцький в інтерв'ю Укрінформу говорить: Герасимов не виконав те завдання, яке перед ним ставили. Йдеться саме про повну окупацію Донецької і Луганської областей. При цьому росіяни змінюють тактику. Тепер вони не просто навчаються, вони почали більш реально оцінювати потужність Збройних сил України. Якщо рік тому вони заходили колонами без будь-якого прикриття, без організованої системи ППО, і ми знищували все, що йшло на Київ, прямо в колонах, тепер вони усвідомили, тут їх ніхто не зустрічатиме з квітами. Чим довше тривають бойові дії, тим більше досвіду набирає ворог. І загроза в тому, що теперішні їхні відмобілізовані вже відрізняються від тих, які прийшли на нашу територію в жовтні місяці. Отже, весна і початок літа будуть вирішальними в російсько-українській війні. Якщо їх новий наступ провалиться, це буде кінцем Росії і диктатора Путіна. Так вважає генерал-майор Скібіцький. Про це він сказав в інтерв'ю Делфі. При цьому заяви прихвостнів російського диктатора про те, що Росія готується до великої війни, може наступати на Львів і взагалі відрізати Україну від Європи, є нічим іншим, як інформаційною війною. За словами Скібіцького, зараз проводиться потужна інформаційна кампанія проти нашої держави. Росіяни будуть розтягувати наші сили, будуть лякати населення. Наприклад, багато саме російських аналітиків, які зараз працюють за кордоном, кажуть про 220 тисяч угрупування на території Білорусі. А ще недавно вони говорили про 150 тисяч. А що ж насправді? Насправді їх там нема. Заступник начальника ГУР наполягає, угрупування, яке зараз є в Білорусі, неможливо порівняти з тим, яке було в лютому минулого року. Яскравий приклад готовності Збройних сил України до нового наступу з Білорусі показують сухопутні війська. На цих фото захисні та вогневі споруди на ймовірних шляхах просування противника та укриття для особового складу. Це Київщина. За словами заступника командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Павлюка, саме зараз триває встановлення довготривалих фортифікаційних споруд. Інженерні роботи здійснюються у взаємодії з Київською обласною військовою адміністрацією. Для цього використовують залізобетонні споруди, які встановлюють нижче рівня поверхні ґрунту. Після подальшого облаштування споруди такого типу дозволять максимально ефективно та безпечно організовувати роботу командно-спостережних пунктів, а також взводних та ротних опорних пунктів.
Протягом останньої доби українські захисники відбили атаки ворога біля 11 населених пунктів у Луганській і Донецькій областях. Противник завдав 4 ракетних та 5 авіаційних ударів. Також здійснив понад 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог вів безуспішні наступальні дії на Лиманському, Авдіївському та Запорізькому напрямках. Продовжує наступальні дії на Бахмутському напрямку, на інших веде оборону. Втрати окупаційних військ збільшилися на 720 осіб, 5 танків і 2 БПЛА. Повітряні сили України за добу знищили 6 цілей окупантів на східному напрямку, 2 штурмовики Су-25, ударний вертоліт Ка-52, 2 керовані авіаційні ракети Х-59 та БПЛА «Орлан-10». Всього у війні проти України противник втратив вже 121 тисячу людей. Печерські пагорби – коштовний шматок землі Києва. Тут можна жити у маєтку на відстані 5 хвилин від центру столиці. Це місце облюбували дуже багаті люди, зірки шоу-бізнесу та люди, пов'язані з владою і великими грошима. Будинки тут мають, зокрема, Микола Азаров, Володимир Литвин і навіть настоятель Києво-Печерської лаври Павло. Влітку минулого року, у розпал повномасштабної війни Росії проти України, маєтком на Печерському пагорбі обзавівся 39-річний слуга народу Павло Халімон. Угода про купівлю мала місце в червні. Згідно з договором купівлі-продажу маєтку, будинок разом із земельною ділянкою площею в 10 соток коштував 10 мільйонів 300 тисяч гривень. Це історія про те, як нові обличчя хочуть жити і живуть як старі. Історія розказана у новому розслідуванні Михайла Ткача. Посилання на неї з'явиться тут. Слуги народу вже подивилися розслідування «Української правди» і, судячи з першої реакції, воно для них виявилось переконливим. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що нардеп Павло Халімон буде звільнений із посади заступника. За його словами, етична складова вчинку Халімона суперечить цінностям слуг і їх баченню того, чим під час війни має займатися народний депутат. Арахамія закликав правоохоронні органи дати юридичну оцінку фактам, висвітленим у розслідуванні «Української правди». Пізніше очільниця партії «Слуга народу» Олена Шуляк повідомила, що прийняла відставку народного депутата Халімона з посади голови Чернігівської обласної організації партії. Давид Арахамія анонсує активні посадки цієї весни. Не виходить по-людськи, пише у телеграм Арахамія, буде за законами воєнного часу. Не на часі вже не працює. Деякі люди втратили розум і мародерять без страху і докорів совісті. Не в останню чергу ця заява стосується подій навколо викриття на отриманні хабаря Василя Лозинського.
заступника міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Нагадаю, напередодні НАБУ провело обшуки та затримало Лозинського. Його звинувачують в отриманні хабара в розмірі 400 тисяч доларів при закупівлі генераторів. Вчора Кабмін звільнив Лозинського з посади. Президент Володимир Зеленський назвав це звільнення сигналом усім, чиї дії або поведінка порушують принцип справедливості, і пообіцяв потужні необхідні кроки. Незабаром у Кабінеті міністрів готують великі кадрові зміни. За даними співрозмовників «Української правди», перший кандидат на вихід – міністр палива та енергетики Герман Галущенко. Також під питанням міністр спорту Вадим Гутцайт, який очолив НОК, та міністр з питань стратегічних галузей промисловості Павло Рябікін. У команді президента досить довго тривають дискусії, чи взагалі ці міністерства зараз потрібні, можливо, їх просто варто скоротити чи об'єднати. Депутати Верховної Ради зі свого боку хотіли б замінити міністра освіти та міністра з питань ветеранів. Ми продовжуємо слідкувати за подіями навколо можливих змін в уряді найближчим часом і будемо тримати вас в курсі. Ви ж допоможіть нам, журналістам «Української правди». Незалежна журналістика – це про відповідальність не тільки медіа, але й читачів. Ваша підтримка допомагає нам рухатись у єдино правильному напрямку – в напрямку правди. Тож вступайте до клубу «Української правди». Деталі у закріпленому коментарі. Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що наступна дев'ята зустріч контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» відбудеться у лютому. В своєму твіттері Резніков зазначив, з кожною такою зустріччю він бачить, як зростає довіра партнерів до України. Це все завдяки наполегливій роботі наших воїнів та представників. Більше довіри означає більше зброї для захисту нашої землі, моря і неба. Що ж до зброї і військової допомоги взагалі, протягом останньої доби стало відомо про прибуття в Україну ще одного британського гелікоптера Sea King. Також стало відомо, що Естонія у рамках рекордного пакету військової допомоги для України передасть всі свої гаубиці калібру 155 мм. Тим часом видання Der Spiegel з посиланням на свої джерела повідомляє, що Німеччина, можливо, передасть Україні 19 танків «Леопард 2А5», які використовуються в даний момент лише для навчань. Загалом Німеччина має у розпорядженні 212 справних танків «Леопард 2» різних модифікацій. Прем'єр Польщі Моравецький говорить, що його країна звернеться до Німеччини за дозволом на відправку танків «Леопард» в Україну, та навіть якщо такої згоди не буде, передасть танки в рамках малої коаліції. Про «Леопарди», ймовірно, буде заява і з Норвегії. Там сьогодні відбувається закрите засідання розширеного комітету закордонних справ і оборони, присвячене наданню військової допомоги Україні. Норвежці, судячи з усього, почули заяву глави МЗС Німеччини Анналени Бербок про те, що Берлін не заперечуватиме, якщо Польща відправить Україні свої танки «Леопард». Такий поворот створює нові можливості для Норвегії, яка також має танки «Леопард 2». При цьому варто сказати, що Норвегія не має великого запасу танків. Наразі близько 30 «Леопардів» перебувають в строю, а решта зберігається в резерві. Протягом останнього року в уряді Норвегії йшли розмови про можливу заміну цих танків на корейські К-2. Аналітики Інституту вивчення війни помітили, що фінансист ПВК «Вагнер» Євген Пригожин почав втрачати авторитет в очах президента Путіна. Сталося це після невдалих спроб захопити Бахмут. Путін, ймовірно, звертався до Пригожина та його союзника генерала армії Суровікіна і просив їх продовжити зусилля, спрямовані на те, щоб зламати волю України та її західних прихильників. Путін, очевидно, вирішив дати Пригожину і Суровікіну шанс показати, що вони можуть зробити з мобілізованими в'язнями. Це з одного боку, і жорсткою повітряною кампанією, спрямованою на українську цивільну інфраструктуру, з іншого. Як зазначають експерти Інституту вивчення війни, обидві спроби провалилися. Там припускають, що Путін вирішив відмовитись від підтримки Пригожина і його нерегулярних сил і знову покластися на Герасимова, Шойгу і російські збройні сили. Нещодавнє очевидне падіння авторитету і впливу Пригожина, ймовірно, відображає реальні обмеження його фактичної влади. У розвідці інституту зазначають, Пригожин навряд чи назавжди покине коло Путіна, і він може піднятися, якщо Герасимов і його коло знову підведуть Путіна. Але наразі Пригожин, вочевидь, є списаною силою у кремлівському оточенні. До речі, за даними благодійного фонду «Русь сидящая», у ПВК «Вагнер» з 50 тисяч завербованих у російських колоніях ув'язнених залишилося лише 10 тисяч. Всі інші або вбиті, або трьохсоті, або зникли безвісти, або дезертували, або здалися в полон. Пакунки з вибухівкою, які отримало, зокрема, посольство України в Іспанії, були надіслані ультраправим угрупуванням «Русское имперское движение». Видання «Нью-Йорк Таймс» повідомляє, відбувалося це за вказівкою кураторів з ГРУ. Ймовірною метою акції було надіслати сигнал, що Росія руками своїх агентів може організовувати теракти у Європі і мститися країнам, які активно допомагають Україні. Учасники угрупування бували в Іспанії. Місцева поліція відстежила, що вони мали зв'язки з праворадикальними іспанськими організаціями. Поки немає ознак того, що Москва зараз готує щось подібне. Вважається, російські посадовці утримуються від цього, побоюючись реакції НАТО. При цьому американські співрозмовники New York Times вважають, що Путін все ж може задуматися про такий інструмент тиску в майбутньому, якщо Росія продовжить зазнавати великих невдач в Україні.
Тим часом Росія зобов'язала посла Естонії Маргуса Лайдре виїхати з країни до 7 лютого. До того ж, Росія відкликає свого посла у Талліні. У заяві МЗС Росії вказується, що Естонія цілеспрямовано зруйнувала увесь комплекс відносин з Росією, а також нещодавно різко скоротила склад російського посольства. Тож російська сторона ухвалила рішення про зниження рівня дипломатичного представництва в обох країнах до тимчасово повіреного у справах. На знак солідарності з Естонією знизити рівень дипвідносин з Росією вирішили у Латвії. Про це повідомив глава МЗС Латвії. На початку року «Нафтогаз» почав фінальний наступ на залишки газового бізнесу Дмитра Фірташа. Спочатку держкомпанія без особливих зусиль відібрала у компанії постачальника олігарха близько 8 мільйонів клієнтів. Тепер черга дійшла і до облгазів, які займаються розподілом блакитного палива. Минулого тижня бізнесмен втратив фізичний контроль над газовими мережами у двох областях – Харківській та Дніпропетровській. У Фірташа назвали це рейдерським захопленням. «Нафтогаз» відповів, що все в межах закону. Коли прийдуть за рештою компаній, яких залишилося 18, питання часу. Це може статися в найближчі тижні або місяці. Утім, постраждає від цього не тільки Фірташ, а й державна компанія-оператор ГТС, що відповідає за прокачування газу до Європи та від роботи якої залежить, чи потрапить газ в домівки українців під час найскладнішого опалювального сезону. Керівництво оператора попереджає, націоналізація за обраною «Нафтогазом» моделлю загрожує ОГТСУ мільярдними збитками та у підсумку приведе його до банкрутства. Чому націоналізація газових мереж Фірташа загрожує 17-мільярдними збитками і банкрутством оператора української газотранспортної системи, читайте у матеріалі «Економічної правди». Посилання залишаю в описі відео. Напередодні у виданні «Дзеркало тижня» з'явилася стаття про те, що Міністерство оборони України начебто закуповує харчі для військових за значно завищеними цінами. Сьогодні ж міністр оборони Олексій Резніков відкинув обвинувачення. Він пов'язав появу інформації про тендери з Рамштайном і заявив, що винного за злив покарають. Він зазначив, що жодної фактичної складової у претензіях немає, крім маніпуляцій, тому найочевиднішою ціллю появи цієї інформації він вважає спробу підірвати довіру до Міноборони у дуже відповідальний момент. Міністр пообіцяв абсолютну прозорість Міноборони для правоохоронців, аби зняти усі питання. Ну а стосовно завищених цін, за словами Резнікова, непорозуміння виникло через те, що порівнювалися неспівставні речі. Ціни за банку чи пляшку фасованої продукції з ціною за кілограм. Ціна за літр з ціною за кілограм, вага нетто і брутто. Ціни на яйця у 17 гривень за штуку, які викликали чи не найбільший резонанс, Резніков назвав звичайною технічною помилкою, яку зробив постачальник. Мовляв, він вказував ціну за вагу яєць, а не за штуки, і ця ціна відповідає ринковій. Бо відповідно до нормативів кілограм яєць – це близько двох десятків штук в залежності від гатунку яйця. Ціна вказувалася 170 гривень за кілограм яєць, тобто близько 65 гривень за десяток. Отже, яйця по 17 гривень за штуку Міноборони не закуповувало і не планує. Підтримка вступу до НАТО за останні місяці зросла і є найвищою за історію. На референдумі цю ініціативу сьогодні підтримали б 86% українців. Такими є результати опитування групи «Рейтинг». Проти вступу в НАТО висловились всього 3% респондентів, не проголосували б 8%. 87% опитаних підтримали б і вступ України до Європейського Союзу. Проти 3%, не проголосували б 8%. Примітно, що 80% опитаних позитивно ставляться до ідеї створення військово-політичного союзу у складі України, Польщі та Литви. 6% проти такого об'єднання, 9% українців байдуже.